Новини від Українського радіо.
У студії Алла Нестеренко, вітаю вас. В Одесі сьогодні завершується сьомий міжнародний кінофестиваль. Журі назвало переможців у кількох номінаціях. Першу нагороду «Золотий дюк» за короткометражний фільм розділили між собою дві картини «У Манчестері йшов дощ» та «Цвях». Український режисер В'ячеслав Бігун за час навчання в Талліні у Балтійській школі кінематографії, мистецтва та медіа створив понад десять документальних та художніх фільмів. Нині режисер повертається в Україну. З естонської столиці повідомляє наша кореспондентка Віра Коник.
Підсумком трирічного навчання і творчої праці в Талліні В'ячеслава Бігуна став показ його фільмів, який нещодавно відбувся в столиці Естонії. Увазі глядачів були представлені короткометражні художні стрічки «Мати в ім'я мільйонів», «Страсті», документальні роботи «Пенальті правосуддя», «Серце матері Гонгадзе» та інші. Всього в творчому доробку українського режисера понад десять фільмів. В інтерв'ю Українському радіо В'ячеслав зазначив, що кіно він займається всього три роки. До цього була багатогранна юридична і журналістська діяльність, викладацька робота в Києво-Могилянській академії. Для студіювання режисерського фаху обрав Балтійську школу кіномистецтва в Талліні. В'ячеслав згадує, цитую, «Обрав столицю Естонії тому, що тут, у Балтійській школі кіномистецтва, викладає відомий режисер Петер Сій, який мені давно подобався, який став моїм куратором під час навчання». Кінець цитати. Фахові поради естонського митця сприяли успіху першої художньої стрічки Бігуна «Мати в ім'я мільйонів», яку він зняв за мотивами оповідання Олександра Довженка «Мати». За словами В'ячеслава, Петеру Сійму близька українська тематика, і у нього залишилися найкращі враження від співпраці з естонським наставником. Дуже теплі стосунки склалися в режисера із місцевою українською громадою, яка, до слова, брала безпосередню участь у створенні фільму «Мати», а також документальної стрічки «Її хліб насущний». Героїнею останньої є уродженка Херсона, теперішня жителька Талліна, дев'яностоп'ятирічна Лідія Мірошниченко, яка пережила Голодомор. За словами В'ячеслава Бігуна, після повернення в Україну, в рідний Тячів, що на Закарпатті, він має намір продовжувати створювати фільми, зокрема на правничі теми, а також про свій рідний край. Віра Коник з Талліна для Українського радіо.